З Новим роком! Вивчення нової мови – ваше рішення на 2026 рік. Навчимося вітати з Новим роком.
Boldog új évet!
З Новим роком!
Boldog új évet! Boldog új évet! A legjobbakat kívánom 2026-ra.
Найкраще побажання 2026 року.
A legjobbakat kívánom 2026-ra. A legjobbakat kívánom 2026-ra. Új nyelvet szeretnék tanulni.
Я хочу вивчити нову мову.
Új nyelvet szeretnék tanulni. Új nyelvet szeretnék tanulni.
У 2026 році ми хочемо, щоб ви почали вивчати угорську. Підпишіться та слідкуйте за щоденними уроками на нашому каналі. До зустрічі в новому році!